Доброго дня, любі друзі! І сьогодні я хочу звернутися не просто до всіх, а особливо до тих людей, хто потерпає від алергії. Не секрет, що сьогодні це проблема номер один людей, які хворіють на алергію, чи то сезонну, чи то постійно, збільшується з кожним роком і дуже пропорціонально багато. Тому я не буду говорити, що роблять інші. Я просто скажу, що я сама дуже маю великий стаж алергії. І от сьогодні зазвичай я перед першим вересням уже була просто опухша і слизиста наскільки пекла пеком, що витерпіти неможливо було. І сьогодні, ви дивіться, я ще жодного разу не закапала носа, а це значить, що я себе почуваю добре. Чому, на мій погляд? По-перше, я користуюся продукцією прекрасної компанії «Ерсаг». І майже чотири роки я в цій компанії. За цей час я повністю практично позбулася алергії. Що я зробила? По-перше, всю е, агресивну хімію я прибрала з дому, це один момент. А інший, я на постійній основі п'ю оцю прекрасну е, засіб, який називається листя оліви. Постійно. Далі, я знову наголошую, це те, що п'ю я. Далі я п'ю екстракт лаванди, він заспокійливий, і це також сприяє моєму е, доброму настрою. І п'ю ехінацею, яка також пов'язана з дихальними путями. Тому, якщо когось ця проблема вже дістала конкретно, будь ласка, звертайтеся, я покажу і поділюся своїм досвідом. Багато.